Числа, глава 9. І Господь промовляв до Мойсея в Сінайській пустині другого року по виході з Єгипетського краю, першого місяця, говорячи, І нехай справлять Ізраїлеві сини Пасховозначений час, 14 дня цього місяця надвечір справити її, означеного часу його, за всіма постановами її та за всіма уставами її спорядити її. І Мойсей промовляв до Ізраїлевих синів. Щоб справили Пасху, і справили вони Пасху першого місяця, 14-го дня місяця надвечір у сінайській пустині, усе, як Господь наказав би Майсеєві, так зробили Ізраїлеві сини. Та були люди, що були нечисті від дотику до тіла померлої людини, і не могли справити Пасху того дня. І прийшли вони того дня до Майсеї, до Аарона, та й сказали ті люди до нього: ми нечисті через дотик до тіла померлої людини. Чому ми будемо позбавлені ласки принести жертву Господню означеного часу серед Ізраїлових синів, і сказав до них Моїсей Постійте, а я послухаю, що Господь накаже про вас, і Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Промовляй до Ізраїлевих синів, говорячи: кожен чоловік із вас або з ваших нащадків, коли буде нечистий через дотик до мертвого тіла, або буде в далекій дорозі, то й він справить Пасху для Господа. Місяця другого, 14-го дня надвечір спорядять вони її, з опрісноками та з гірким зіллям будуть їсти її, не позаставлять із неї до ранку, а костей не зламають у ній, за повною постановою Пасхи справлять її. А чоловік, який чистий, а в дорозі не є, і стримається споряджати Пасху, то буде винищена душа та з народу її, або Господньої жертви він не приніс означеного часу її. Гріх свій понесе той чоловік. А коли перебуватиме з вами приходько, то справить він Пасху для Господа за постановою про Пасху та за уставом про неї так зробить постанова одна буде для вас і для приходька, і для тубільця землі. А того дня, коли поставлено скинію, хмара покрила скинію над ковчегом свідоцтва, а ввечері була над скинією, як подоба огню аж до ранку. Так завжди бувало, удень покривала його та хмара, а вночі подоба огню. І коли підіймалася Хмара з Скинією, то потом рушали ізраїлеві сини, а на тому місці, на якому хмара ставала, там таборували ізраїлеві сини. На Господній наказ рушали ізраїлеві сини, і на Господні наказ таборували. Усі ті дні, коли Хмара перебувала над скинією, вони таборували. А коли хмара багато днів позаставалася над скінею, то Ізраїлеві сини виконували Господню сторожу і не рушали. І бувало, що хмара була над скинією лічені дні, то вони на господній наказ таборували, і на господній наказ рушали. І бувало, що хмара була від вечора аж до ранку, а підіймалася хмара вранці, то рушали вони, або день і ніч була, і підіймалася хмара, то рушали вони. Або два дні, або місяць, або рік хмара була над нею, над скинією, Ізраїлові сини таборували і не рушали, а коли вона підіймалась, рушали вони. На Господній наказ таборували вони, і на Господній наказ рушали вони. Вони виконували Господню сторожу на Господній наказ через Мойсея.